Бельгія передасть Україні тридцять винищувачів еф шістнадцять. І перші поставки будуть вже до кінця цього року. Про це повідомила глава ем зе ес країни Аджа Лябіб. Усе це закріплено в безпековій угоді, яку підписали між державами у Брюсселі президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроу. Крім того, бельгійське оборонне відомство отримає боєприпаси зі своїх запасів для оснащення винищувачів еф шістнадцять, призначених для України.
Винищувачі еф шістнадцять, як і решту озброєння та боєприпасів, які в рамках безпекової угоди зобов'язалася передати Україні Бельгія, призначені для використання на українській території. Про це заявив бельгійський прем'єр-міністр Олександр Де Кроу.
Щодо запитання про використання літаків F шістнадцять, щодо всього, що входить в нашу угоду, чітко прописано, що українські збройні сили можуть це використовувати на українській території.
Володимир Зеленський сподівається, що західні партнери прийдуть до того, що надаватимуть свою зброю без заборони стріляти по території Росії.
Уявіть собі, що вони стоять вздовж кордону, і вони стоять і стріляють по вам далекобійною зброєю, артилерійським снарядом, так? Вони по вам стріляють, а ви не можете їм відповісти. Ви просто не спроможні їм відповісти, тому що ми не маємо права використовувати зброю. Навіть вже ти бачиш точки, навіть від розвідок ти отримуєш мапи, супутникові знімки, ти бачиш, бачиш, де вони стоять, але ти не можеш їм відповісти. Мені здається, це несправедливо.